Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Пропоную вам разом зі мною поглянути на колекцію осінь-зима 2025-2026 року у RESERVED, і щось, я думаю, ми з вами обов'язково приміряємо. Розпочнемо огляд зі штучної короткої дублянки. Ціна, одразу скажу, не бюджетна, коштує 4600 гривень. Дублянка на блискавці з кишенями, в неї, як бачите, розширений низ, тож може, як на мене, піддувати взимку, коли прохолодно, і доволі важкенька, як на мене. Далі є чудовий зимовий светрик з приємним на дотик відчуттям, в складі всього лише 5% вовни, але ціна з сумою 1500 гривень. І був представлений у трьох варіантах по кольорам: це гірчичний, баклажан і беж. Високі жокейські чоботи, завжди вони в тренді, хочу вам сказати. І ось одна з моделей, вона в шкірзамі за 2600 гривень була представлена. Тут задня частина – це тканинна вставка, яка тягнеться ніби резинка. Цікава, до речі, модель. Як вам такий варіант? Чи подобається вам? Наступні чобітки з квадратним носиком, невеличкий стійкий каблучок, позаду застібка, блискавка, і коштує така пара чобітків 3000 гривень. Хочу вам сказати, що це не натуральний замш, а замінник. Якщо не холодна зима, то, в принципі, під теплі шкарпетки, як на мене, буде чудово, я думаю. Бо хочу вам сказати, що зими в нас не стали не такі вже й морозні, можна сказати, європейські. Я і сама купую чобітки не з хутром всередині. Ще парочка варіантів коротеньких дублянок ось була представлена на гудзиках, теж цікавий, як на мене, варіант, вона з кишенями і за ціною 3600 гривень, але важка така буде на тілі, буде відчуватися. І ще одна модель з більш відкритою такою шиєю, тут один гудзик всього і також великі кишені. Ціна також 3600 гривень. Сірий светрик побачила, ніби жатка така внизу з баскою, тільки не на талії вона буде, а трохи ось більше до, як на бедра. Вартість 1500 гривень і по складу тут у нас акрил, поліестер та еластан.
Дуже мені сподобався красиво, ніжний, блакитний такий колір у цього кардигана светра на запах. Вкорочений, хочу вам сказати, варіант, але він такий затишний і дуже ніжний. Цінник 3600 гривень і в складі є всього лише 8% вовни. Ну, хоч так, знаєте. Так, ось така сукня, теж такий класичний силует, вона така грайлива, тут прозорі рукава, рюші, але цінник для неї, ну, як на мене, занадто високий, 1700 гривень, уявляєте, і це за синтетику. Цікаві риженькі козачки з бахромою на каблучку, але замінник і коштують 3000 гривень. Вічна класика, яка в гардеробі, ну, точно не буде зайвою. Погляньте, яка гарненька куртка, ну прям так і каже, візьми і приміряй мене. Колір вершкового масла, він був дуже актуальний цього літа. І куртка, хочу вам сказати, що з капюшоном, з кишенями, з затяжкою внизу, щоб не задувало, і вартість 1900 гривень. Гадаю, візьму цю куртку з собою в примірочну. Колір баклажана в тренді цього сезону, тож ось вам варіант цікавої сорочки з вишитим квітковим принтом за 1800 гривень. Ось і шубка в такому ж кольорі представлена, але цінник у неї 4600 гривень на хвилиночку, і вона тоненька дуже. В такій шубці, гадаю, тільки в машині їхати. Дуже гарний светр з красивим вирізом та широким відворотом за 1400 гривень. Приємний на дотик, хоч в складі і віскоза, поліестер та поліамід. Як вам такий варіант? Чорні чобітки на невеличкому підборі, десь сантиметрів, мабуть, 5, напівквадратний носик, застібується позаду, але це шкірзамінник, класична модель і коштує 2000 гривень. Є стійка з виробами зі 100% вовни, це дуже добре, але вартість, звісно, що не бюджетна цих светрів. Ось рожевий, до прикладу, варіант на гудзиках і коштує, уявіть собі, 2400 гривень. Ще одна варіація моделі кардигану на зав'язках у смужечку в чорно-рожеву за 1700 гривень.
В багатому кольору бургунді мені сподобався оцей гольф. Він приємний дуже на дотик і коштує 1200 гривень. В складі присутня віскоза 70% і поліамід 30%. Нарядна біленька, в перлинках щільна футболочка була представлена, перлинки пришиті, що приємно, і по ціні вона 1100 гривень, по складу 85% це бавовна, 10% поліестеру і 5% еластан. Як вам напівлакова міні-спідниця в кольорі бордо? Яскравий, як на мене, акцент в образі буде і коштує 1400 гривень. Можна додати сміливості у ваш образ. Все, подивилися, тепер зробимо з вами примірку. Взяла сьогодні з собою дві куртки, картату сорочку і светрик. Розпочнемо із светра. 100% вовни з коротким рукавом на гудзиках, кардиганчик в кольорі бордо за 1800 гривень. А як на мене, то в принципі дороговато, хоча дуже приємна до тіла, не колиться, тепло і, знаєте, хоч і з коротким рукавом, але тепленько було. Одразу скажу, що я не люблю цей колір на собі, мені здається, що він додає мені віку, причому не тільки мені, тому у верхній частині тіла краще його не носити. Ну, це, власне, моя думка. Светр теплий, мені краще було б в розмірі, мабуть, XS, але його не було, і якийсь він трохи, ну, знаєте, нуднуватий. Далі приміряю картату сорочку, вона оверсайз формату, широка, з довгими рукавами, це розмір XS і коштує 1300 гривень, склад 100% бавовна. Ось покажу, як я і сказала, вона в широкому і довгому варіанті, тож я її спеціально взяла до куртки, щоб був ефект багатошаровості. Так, куртка ніжне вершкове масло. Єдиний у неї мінус – це, як на мене, комірець, бо синтепон буде при пранні скатуватися в один шар. Тож будьте уважні при виборі. По складу це 100% синтетика, але вона, як на мене, така стильна, все ж таки гарна і такий дуже-дуже приємний в неї колір, капюшон. І головне, не дадуть вітрові ніяких шансів, бо низ, як бачите, тут затягується, є кишені і застібується на блискавку та на кнопки.
Ой, ну як на мене, дуже гарно виглядає. Взагалі полюбляю верхній одяг взимку, восени. Вони надають настрою не тільки мені, а й людям, які ходять в темних кольорах, все ж таки надається настрій оточуючим. Взагалі полюбляєте ви світлий одяг саме взимку і саме восени, буде цікаво почути і вашу думку. І наступна куртка теж вкорочена, вона такого світло-коричневого відтінку, не знаю, чи відображається це на камері. Вона стьобана на кнопках з капюшоном і вартість її 3000 гривень. Але в ній немає внизу затяжок. По складу це 100% синтетика. Ця куртка вона розширює нижню частину у бедрі, а плечі візуально залишаються менш масивними. Тож це теж треба враховувати в залежності від того, яка у вас фігура. Ну і приємно, що кишеньки всередині цієї курточки були зроблені з флісу, щоб ручки не мерзли. Навіть на такі дрібні деталі я все ж таки звертаю при виборі верхнього одягу. Ну і на цьому я вам хочу подякувати за те, що приділили час цьому відео, переглянули його. Якщо воно вам сподобалося, поставте свою вподобайку, коментуйте відео. Ну і бажаю вам вдалого шопінгу. Ну, буду чекати вас, як завжди, у наступних відео.